Навіть вже йому було 73 роки, а він працював головою колгоспу. Мені зараз 64, і мені здається, я так би не бігав, як він тоді бігав 73 роки. Він так приїжджав на угол поля, зупиняв машину, каже: "Ти, Володя, їдь в той кінець", а він пішки через поле і проходив, сам дивився все оце ото. Працьовитий чоловік був оце от.
Відповідальний.
І відповідальний, тим паче, да, оце.
Що він побудував, як село розвивалося?
Ну, якщо тільки, ну, глянути навіть оце на ферми, школа побудована ж оце, тоді магазини побудовані, в Літках магазин побудований, в Яськівцях побудовано багато всього. Це от. В Підлісному багато було побудовано, це, бо Новосілка ніби центральна садиба була, а то бригадні села. Оце от. Багато зроблено, дороги зроблені за нього, сошейні, не асфальтні, а сошейні дороги, оце. Мост через річку, ну, Вовчок, оце от. Млини побудовані.
Це за Кирилюка всі ці будинки побудовані. А зараз, як зайдеш, то я ж вам кажу, то я зайду на цю ферму, тільки туди входжу, мене болить серце. Зараз руїни. У нас кожен місяць на фермі були підсумки. І кожен місяць він ті доярки, які виконували на місяць, було зобов'язання. Виконували, перевиконували, він премірював, давав премію. Казав, що я, дівчата, вдячний і спасибо вам за ваші недоспані ночі, що ви мій колгосп підносите вгору.
Якась радість, якесь свято в людей. Бувало так, що він пісню заспіває?
Да, він дуже любив співати, і щоби навіть і не родина, щоб його запрошали, обов'язково прийде. Прийде і дарує гостинець від себе, а тоді, само собою, ще від колгоспу. Обов'язково, які молодята перші дружилися, він від колгоспу давав їм премію. А якщо ще сотрудники, який комбайнер чи тракторист, то він там з охотою. Він аж оце діла був теж. Взагалі він був хазяїн.
2 квітня 2012 року ми будемо відмічати сторіччя видатного хлібороба, героя соціалістичної праці, кавалера чотирьох орденів Леніна Макара Олександровича Кирилюка. Значить, зокрема, що буде зроблено? Перейменовано зараз провулок, в якому він проживав, провулок Олександра Матросова на провулок Макара Кирилюка. Буде присвоєно школі звання Героя соціалістичної праці Макара Кирилюка. Ну, проводиться ряд заходів, тематичний вечір і зустріч з ветеранами. Плануємо запросити голів колгоспів ветеранів, які з ним працювали.
Це, мені кажеться, вперше ми повернулися серйозно до відзначення людей, організаторів виробництва. І я перш за все хочу подякувати обласній раді, обласній адміністрації, керівництву, що вони підтримали ідею ветеранської обласної організації на відзначення от таких титанів праці, які багата Хмельниччина. Зокрема, Макар Олександрович Кирилюк.